Відкриття меморіальної дошки випускникові нелегке психологічно та водночас відповідальне завдання, розповідають у Никонівській загальноосвітній школі. У 87-му році учнівський шлях у цій сільській ЗОШ завершив Віктор Верещак. Никонівка була завжди малою батьківщиною для нього. Про неї не забув ні після навчання у Бердичівському 4-му ПТУ, де здобув фах будівельника, ні після подальшої роботи у Семенівці та у Бердичеві. Разом з односельцями та водночас бойовими товаришами у минулому році Віктор у складі 26-ї бригади захищав цілісність України. Родини Матвійчуків, Ковальчуків, Тимощуків, Прохневських дочекалися рідних татусів та чоловіків. Інша доля спіткала сім'ю Верещаків. Дружина, батьки, двоє дітей, односельці, друзі – усі чекали на Віктора. Та вернутися додому живим тому не судилося.
Ніхто із нас не міг подумати, що на нашу українську землю, на східні регіони прийдуть жахіття страшної війни та нависне смертельна загроза. Десятки тисяч кращих синів нашого народу перебувають нині у зоні проведення антитерористичної операції, захищаючи свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої країни. Тисячі героїв віддали свої життя за рідну землю, ще більше отримали серйозні поранення, багато пропало безвісті. Віктор був доброю людиною, надійним другом, був єдиною опорою для своїх батьків, хворої дружини та двох своїх дітей. Він користувався авторитетом та повагою серед друзів, рідних та односельчан. Він любив свою землю і не сховався за словами «Хай ідуть інші, а мене, може, мине».
Я особисто не називаю це а то, а що, а це. Це війна, тому що проливається кров і гинуть молоді хлопці, <clears throat> яким би ще сіять землю, ростить синів, діждатися внуків, але страшна чорна смерть забрала їх від нас, забрала від батьків і забрала від синів, забрала від дружини. Ми живі, маємо пам'ятати, завжди пам'ятати, проходячи біля цієї школи, бачачи ту вазу, де стоять квіти, завжди там мають бути живі квіти, завжди має бути пам'ять. І кожен має знати, що він загинув, щоб ми жили, працювали і навчалися.
Вже мати не побачить сина і не обійме, як завжди, стоїть цинкова домовина, у ній рідненький син лежить. А мати пада на коліна, не в силах стримать сліз, кричить: «Що ви зробили з моїм сином? Верніть мені його, верніть!»
Право відкрити меморіальну дошку надали дітям загиблого героя Юрі та Оксані і його товаришам по зброї. Не стримуючи сліз, односельчани сподіваються, більше відкривати меморіальні дошки та ховати кращих хлопців не доведеться.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.